За минулу добу противник завдав по Україні два ракетних та три авіаційні удари по цивільній інфраструктурі Донеччини. Покровську ракетами пошкодили багатоповерхівку, загинула одна людина. Пораненими залишаються щонайменше дванадцять мирних людей. Рятувальникам вдалося дістати зі зруйнованого під'їзду двох осіб.
Квартиры нет. Мужа доставали из-под плит. Слава богу, живой. Все. Все хорошо. В больнице? В больнице, да.
У решті громад також є пошкодження десятків житлових будинків та поранені цивільні. На Харківщині ж росіяни обстріляли щонайменше двадцять населених пунктів, гатили по Куп'янську. Там зачепило приватні будинки. На щастя, обійшлось без постраждалих.
Окрім того, зафіксовано шістдесят вісім ворожих обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема по цивільних об'єктах Херсонської та Миколаївської областей.
А на цих кадрах одна із лікарень Херсона, по якій російська артилерія двічі гатила за минулу добу. Дивом обійшлось без жертв, а от сам медзаклад зазнав серйозних руйнувань.
Був обстріл, прилетіло в лікувальний корпус, але на, з радістю, що там не було пацієнтів. В цілому постраждав головний корпус, де лабораторії, і лікувальний корпус, пробитий дах та вибиті вікна.
На лінії фронту ситуація залишається вкрай напруженою. Бахмут обстрілюється чи не цілодобово. Утім, наші воїни тримають позиції, а прикордонники показали відео бою з ворогом на підступах до міста. З'явилося відео, як ворог намагався наступати на Бахмутському напрямку, та спроба провалилась завдяки роботі Зе Се У. В Американському інституті вивчення війни заявляють, рішення України захищати місто стратегічно обґрунтоване. Аналітики також вважають, що Збройні сили України створили умови для майбутнього контрнаступу. Повідомляється про загострення у Білогорівці та на Кремінському напрямку. Окупанти атакують хвилями за підтримки авіації.
Розповсюджує інформацію, що вже відбили і відтіснили наші сили оборони аж в нап... ну, аж за межу адмі... адміністративної ну, кордону Луганської області, вже вони тримають оборону аж в Донецькій області. Це не відповідає дійсності. Наші тримають оборону.
Також речник Східного угрупування військ Зе Се У Сергій Череватий повідомив, повторний наступ росіян на Харків можливий, але Зе Се У дадуть відсіч. Він додав, Харківська область на поготові. Там є підрозділи, загартовані в боях, які і зустрінуть ворога. Тим часом президент Зеленський підбив підсумки зустрічі «Рамштайн». Він підтвердив надання Україні більше систем Пе Пе О, танків, артилерії та снарядів. Також вдалося домовитись про збільшення кількості навчань для наших військових.
Україна і партнери разом роблять все, щоб держава-терорист програла і щоб це сталося швидше. Ми бачимо зараз, що Кремль намагається Вичавити з Росії увесь можливий потенціал агресії. Вони поспішають, бо знають, що світ все одно сильніше.
І наостанок у тимчасово окупованому Криму на вулицях з'явились графіті та стрічки в українській символіці. А спікер оперативного командування «Південь» висловився, що Україна ніколи не підкориться ворогові. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.